Думаю, що навіть у Вишневому лише один такий. А? Та які два, один. Грабарчук Яків виходить на сцену під ваші оплески. Підтримуємо його.
Here in the spotlight, this moment is ours. No one can stop us. We're one with the stars. Here in the spotlight, this moment is ours. No one can stop us. We're one with the stars. I feel the waves begin to rise, far across the oceans, deep within your eyes. Silently watching as they fall, I can see the future locked within the crystal ball. Strike up the lightning, hear my prayer. Feel the light electric dancing through the air. Here by the ancient castle walls, can you see the future locked within the crystal ball? Here in the spotlight, this moment is ours. No one can stop us. We're one with the stars. Here in the spotlight, this moment is ours. No one can stop us. We're one with the stars. Quiet by nature, standing tall, walks from circles, they have seen it all. Calm like a ghost in yesterday, Shadows down the hall are locked within the crystal ball.
Ваші оплески, Грабарчук Яків! Ви знаєте, ну вперше журі, затамувавши подих, ось так сиділо. Весь виступ вони навіть не спілкувалися між собою, а просто любувалися та були зачаровані таким прекрасним талантом. Я хочу сказати, що мало людей з талантом жонглера, тому, я думаю, наші журі оцінили це дійсно гідно. І перше, ну давай, Світ, скажи ти перше слово, тому що якщо тобі останній дати, <laughs> ти як скажеш.
А у меня вопрос, а где вы занимаетесь?
Занимаюсь сам. В спортзале.
Ви знаєте, ну, я хочу додати, я хочу додати, мені тільки що хлопці сказали, вишнівчани, вони говорять, ми якось ходили на стадіон там гуляти, дивимося, а там Яків стоїть і жонглює собі, репетирує.
Я вам не верю. <laughs> Не может быть.
Коли інші гуляють, а Яків на стадіоні репетирує, жонглює. Тому я думаю, талант – це дев'яносто дев'ять, як говорять, відсотків праці і лише один таланту. І він свій талант розвинув повністю. Ну що,
Браво, десять баллов.
десять балів.
Це стиль, це тупо уровень. Я вражений.
Це туп...
Тупо уровень.
Тупо скільки балів?
Тупо десять балів.
Тупо десять балів.
Я в захваті просто від цього виступу. Я, затамувавши подих, слідкувала за тим, що ти виконуєш. Супер, молодець, десять балів.
Ну, бачите, під кінець у нас такі потужні оцінки пішли, високі.
Мухаммед Али каждое утро в четыре часа утра бегает кроссы. Когда у него спросили: вы что, настолько любите бегать? Он ответил: нет, я просто очень сильно люблю быть э, победителем. Вот так и Яков. А, Все гуляют, а он жонглирует. А, Я видела, что вы также подпевали в начале. <laughs> Вот. Если бы вы еще одели ролики, то это было бы вообще. Но как един...
Взяли клюшку в руки і почали в хокей з журі грати.
Но да, как единственному представителю оригинального жанра на сегодняшнем э, конкурсе десять баллов.
До речі, вишнівчанин, так?
Ну, Яш, вы экстраординарный участник у нас сегодня. Просто у меня такая, такой казус в голове происходит. Я думаю, как мы будем вас... Ну, я вижу, что вы по-любому проходите в финал у нас. И как мы будем оценивать вас со всеми танцорами, певцами, которые у нас есть.
Є два варіанти. Або Яків заспіває, або всі співаки візьмуть кульки і будуть жонглювати.
Просто, Яш, вы, вы должны понимать ту вещь, что вы не сможете показать нам то же самое в финале. И, и я думаю, что надо будет серьезно подготовиться.
Так, до речі, це важливий момент. На фінал треба другий номер абсолютно готувати.
Я думаю, покажу набагато краще.
десять баллов.
Це так, розминочка. Що, всі судді десять балів, ваші оплески, Яків.